Привіт, друзі! Копаємо ми сьогодні знову ж в лісі, на гарній локації. Не втримались з камрадом, виїхали трохи щось пошукати. Що знайдемо, обов'язково покажемо. А ви не забувайте про лайк і підписку. Всім добра, а ми шукати. Що, друзі, перший сигнал була шрапнель. І це другий сигнал. Дивіться, яка монета. Дуже люблю такі великі монети. Я ще не знаю, що це, але догадую, що це може бути крейцер. Але таких розмірів може бути і срібло. Друзі, ну, напевно, що ні. Почищу, покажу. Зараз походжу по кругу. Але монетка хороша. Бачите, така велика, гарна монета. Дуже люблю такий антуражний, коли вона велика. Ще би було класно, якщо б вона була в гарному стані, щоб можна було побачити, що там є. Ну, це вже будемо чистити і вам показувати, друзі. А ось такий схил. Не знаю, чи камера передає, великий, великий. Тут гора, і випадає таке знаряддя праці, як мотига. А ну, друзі, якщо знаєте, скажіть, будь ласка, який період. Бачите, така грубенька, цікава мотига. Ось така мотига. Буду вдячний, якщо напишете, що ж це за період. І ось така штука, друзі. Знаєте, що це? Я знаю. Це перші сірники. Це кресало, друзі. Цікаво, що до появи сірників, до появи запальнички були ось такі кресала. А була ось ця желізна частина і був камінь. І кресати це дослівно перекладається як висікати іскри, друзі. А ось таке кресало, не знаю, яких це часів, але досить цікава супутка. Будемо надіятися, що крім кресала тут буде ще щось цікавіше. Ось така, бачите, цікава річ. Зараз почищу, вам покажу. Ось так виглядає почищене кресало. Є цікавіші, є такі з вушками, є в зооморфному стилі. А це саме простеньке, яке є кресало, друзі. Ну що, шукаємо далі. Бачите, знахідки бувають різні, особливо в лісі. Хтось може мені сказати, від чого такі шестерні, бачите? Ось такі шестерні. Тут їх я викопав штук 5. І ще, я думаю, штук 5 точно є, тому що ще сигналить, але я вже не став, не буду копати, тому що трошки нема часу. Колись, можливо, вернуся. Скажіть, будь ласка, що це таке? Від чого це? Від сільськогосподарської техніки, від автотехніки, друзі. Буду дуже вдячний, якщо підкажете. Ось такі не тяжкі, тяжкі. Бачите? Ось такі шестерні.
Вискакує такий ножичок. Бачите, був складний ножичок, тут бронзові накладочки були, прогнивший такий. Дуже глибоко був, сидів дуже глибоко, бачите? Ось такий ножичок. Так що ще не було, ні, підкова вже була, ще не було сокири. Так, чекаємо на сокиру. Так, з такої ями било тонко. Ось така монетка ще одна. От вона. Це, напевне, Понятовський. Так і є. Це Понятовський, грош Понятовського. Мию, покажу. Але гарна монетка, рельєфна, можливо, навіть буде в гарному стані. Ну тут ззаді бачу грош Понятовського. Бачите? Помию, покажу. Так, трохи помив, бачите, СР, тут СР, а тут герб Польщі. Ну, це корона знизу, герб Польщі, рік не видно ще. Але я думаю, що це 700-ті роки. Ось такий грош Понятовського. Бачите, Р і С. Цікавенько. Така. Друзі, якщо знаєте, підкажіть, будь ласка, камрад знайшов от ось такий гудзичок. Підкажіть по періоду, бо я схиляюся, що це, напевне, раннє середньовіччя. Це десь 14-15, 14-15 століття. Але я можу помилятися, тому що вушко тут виглядає трошки як новіше, друзі. Тому якщо будете, напишіть, будь ласка, якщо знаєте, якщо стикалися, бачили, або напишіть, як думаєте, а ми послухаємо ось такий гудзичок. От, друзі, схоже на сокиру, яка проросла, бачите?
Чи що? Ну, це ж не обух чи обух?
А може і не сокира.
А може?
Може цепочка.
Ну бач? А, може бути.
Цепочка, а ні?
Що?
Не знаю.
Напевно, цепочка вода.
Щось проросло, думали, що сокира.
А.
Не сокира, точно?
Я не знаю даже чи.
Це як кусок. Та, це ланц.
Ланц можна даже.
Кусок ланцу проріс, бачите? От так. Такого ще не було. Ходимо, бляха, дуже довго без сигналу. І ось випадає кругляшок. Ось він, кругляшочок випадає. І каже камрад, закляття знято. Бачите, тут ще є Сідельце таке кругленьке. І це, напевно, Україна або Радянщина. Ой, бачите, золото партії.
Ага.
50 копійок чи що? Ні. Ой, це німці. Це німці.
А. Рейхсфенінги?
Так, от свастика.
Ува! Це буде поприкольніше.
Точно. Клас.
Гарно, якщо би кошельочок був.
Зараз будемо шукати. Два фенінга. Зараз почистимо і вам покажемо.
А ну дай глянь.
Ось такі німці вискакують. 1937 рік, бачите? Свастика, орел. Це 10 фенінгів. Рейхсфенінгів, друзі. Ось так, значить, були тут німці, ходили тут німці. І камрад тут кличе, видно, щось теж знайшов цікаве. Так що, друзі, можливо, ми натрапили на хорошу, хорошу місцину. Ось такий маленький гудзичок вискакує. І тут у нас... Ой, дві пушки, дві гармати. Звідки ти кажеш такий гудзичок?
Та скепи, напевно.
З кепочки. Ось такий, бачите. Зараз ми почистимо, вам покажемо. Трошки зачистили, і якщо знаєте, підкажіть нам. Бачите, ось такий гармата і вроді шомпол, щоб чистити. Одним словом, ми думаємо, що це від кепочки. Він такий, бачите, маленький, але точно військовий і, скоріш за все, що це австрійський. Друзі, якщо знаєте, якщо розумієтесь, напишіть, що це таке. Так, і камрад знаходить монетку. А ну, піднімай. Зараз подивимося, є монетка.
Гудзик! <laughs> Та, гудзику.
А ну покажи. Слухай, гудзик, у нас другий раз же так під цей.
День гудзиків.
А може то з монетки гудзик?
Може, буває.
А ні, це такий прикольний гудзичок, знаєш, такий старий. Знаєш, такий, типу.
А, ну-ну-ну-ну, солов'янки то.
Це середньовіччя.
Та?
Може ще якийсь рисуночок, я зараз почистим. Глянемо. Так, і перша на сьогодні монетка. Вже бачив кругляшок, бачите, ось він. А яка? Зараз разом подивимося. Ось вона. Радянщина? Ні. Гелер. Гелерочок. Два гелера. Ні, крейцер, і то в гарному стані. Точно. Зараз почищу, вам покажу, але стан тут прям дуже хороший. От так трошки почистив. 1885 рік. Крейцер. Ось такий крейцерочок. 1885. Вже вдома краще почищу, але стан тут, мені здається, дуже і дуже хороший. Ще попадає під катушку ось такий відстріл. Думаю, що це сучасний відстріл. Бачите, ну тут ще їх більше є. Тут напевне, жменями. Хтось, не знаю, хтось тренувався чи що, ну це сучасний, це, напевне, не є. А точно сучасний. От десь недавно хтось відстрілював, бачите, ще. Ще латунка така жовтенька, друзі. Ну тут от все всіяно, квадрат 2 на 2 всіяно ось такими гільзачами.
Таке зубило вискакує, бачите? В принципі, таких тут чомусь багато. Там я цілий клад був знайшов, якщо ви подивитеся моє минуле відео. Клад коваля чи клад лісника. А тут ще ось таке зубило вилітає. З такої глибокої ямки вискакує ось такий патрон. Слухайте. Ось така антуражна знахідка, бачите? Не знаю чому, але завжди подобалося, ще з дитинства подобалося викопувати патрони. Особливо, коли вони цілі. Ось такі. Не знаю по якій причині, але бачите, ось такий гарненький. От є місця, де все всипано патронами. А тут не так багато. Тут, от там внизу знайшов відстріл сучасний, а це, напевне, Перша світова. Бачите, ось такий патрончик. Думав, що щось цікаве, бо глибоко було. Глибинне, бачите, яка яма. Ось, а це патрон. Так, випадає мені монеточка. І що це, Україна чи Радянщина, як думаєте? Я думаю, що Радянщина. Так і є. 5 копійок. 1950 рік, 3 копійки. Гарні патині. От такий троячок. Вискакує така якась приблудка. Ой, це не приблудка. Це, друзі, <laughs> сама настояща фібула. Причому ціла. Клас. Ось така фібула вискакує нам в лісі. Це хороший знак, друзі. Фібула завжди хороший знак. Бачите, з такої ямки взагалі не глибоко. Ну, там багато хто думає, що ось такі речі, як бронзові якісь застібки, ще щось, вони глибоко. Ні, насправді от. Ось така фібула. Ось така. Трохи почистив, така собі застібка, друзі. Оце був прабабця гудзиків і, скажімо, і застібок. Ось така цікава річ. Думаю, що це, скоріш за все, черняхівська культура. Використовувалась для того, щоб защіпати плащ. Взагалі були статусні фібули. Це, думаю, одна з самих простіших, просто застібка шпилька. На сучасний лад шпилька. Ось така шпилечка. Так, рухаємося далі. Можливо, ще щось буде. Накінець-то, крута знахідка. Дивіться, є кругляшок. І я підозрюю, що це то, що треба. І так, бачите?
Це в нас динарій. Це в нас динарій, і він, скоріш за все, в гарному стані. Слухайте, не знаю, чи варто терти. Зараз попробую помити трошки і вам показати. Але, скоріш за все, що це є Аврелій. Марк Аврелій. І тут ми знаходили більше десятка динаріїв. І, знаєте, ліс, цікава штука. Каже мій друг, він як жива субстанція. Один день нічого не дає, а в інший день дає свої дари. От сьогодні нам попадає ось така римська монета. Зараз я попробую її трошки підчистити, щоб вам показати. Ось трошки помив. Та це Марк Аврелій. І зад трохи, ну тут видно, що сидить на троні, але трохи він такий закисший. Прийдеться його відмивати вдома кислотою. Ось такий Марк Аврелій, слухайте, фібула і за 20 метрів динарій. Ось така крута річ. Клас, друзі, слухайте, немає нічого приємнішого, чим знайти динарій в лісі. Знаєте, я вчора трохи виїхав на поле, і я переконався ще раз і ще раз. Ну, поле, жара, бляха, купа сміття, а от ліс красота, друзі. Ось і в такій красоті попадає ось така монетка. Бачите? Ну що, надіюсь, це не послідня. Ще один сигнал і ще один динарій. Так, динарій, точно динарій. Але, на жаль, вже поїджений, бачите, покушаний. Оце сама більша печалька, коли ніби знайшов, бачите, ніби є динарій. Скоріше за все, троянчик. А поломаний. І це поломаний не зараз, не мною, а за життя. Бачите, ще одна. Оце саме більше не люблю. Знаєте, ти знайшов його, ось знайшов динарій, так? А по факту це просто згадка про динарій. Ось такі, але приємно, друзі, дуже приємно знаходити. А в лісі це другий. Ну, ми так рідко буває, що по два, по три знаходимо. В більшості це один просто випадає. Але тут місцина така непогана. Чорноземчик, друзі, можливо, ще щось буде. Зараз будемо ще шукати, дивитися. Але, бачите, ще один динарій вилітає нам під катушку. Випадає ось така монетка. Спочатку подумав, що це срібло. А це німці. Друзі, це рейхсфенінги. Бачите, 10 рейхсфенінгів. Цинкові, але я думаю, що закисші такі.
Не знаю, чи я вже їх відчищу. Ось такі рейсфенінги. Це, напевне, Друга світова війна. Ось такі. І камрад <laughs> цікаву знахідку знайшов. Слухайте, не знаю, що це таке. Дивіться, ось така якась річ. Чи амулет якийсь. Чи ну, не знаю, друзі. Ну, не кольцо точно, бачите, якась така. Напишіть, будь ласка, хто знає. Ну, точно старенький, можливо, має відношення до динаріїв. Ось такий. Я чомусь думаю, що це черняхівська культура, десь туди. Але що це? І на амулет не схоже, слухайте, ну і не. Ну, не знаю, друзі. Ось така цікава річ. Бачите? Якщо хтось знаходив щось подібне або знає, що це, напишіть мені, будь ласка. Буду дуже вдячний, бо я, ну, як то кажуть, тіряюся в догадках. Ось, красива річ, в гарній патині. Бачите, тут ґрунт непоганий, тому тут речі зберігаються досить непогано. Бачите, яка патина. Тільки з цієї сторони почав вже корозія її їсти. Ось такі знахідки.
Ну що, друзі, закінчуємо нашу подорож, нашу пригоду. Сподіваюся, була цікава. Дякую всім, хто підписався. Друзі, не забувайте про лайки, про підписку, друзі. Всім добра. Сподіваюся, наступні історії будуть не менш цікаві. З вами був Coin Collector. До нових, нових історій.